Вітаю всіх. Сьогодні мені мама прислала посилку, ну, вона казала якісь закатки. Ну і отут це саме основне, це, що я чекав, що мені от хотілося. Ну і пацани мені так само казали, візьми нормальний баян. Да, пацани?
Ну,
І мені самі казали, бо то річ таке добите.
А я?
Бо кажуть, що ми тільки тут граємо, більше ніхера не робимо. Так. Що це таке? О, це плащ накидка, яку я відіслав весною. Коли вже потепліло, вона мені була не потрібна, і я це відіслав додому. Це теплі речі, ті, які мені видавали в армії. Так, що тут ще? О, носки теплі. Так, дивимося далі. Так. О, це я попросив маму, щоб вона взяла мені вітаміни. Гліцин. О, гліцин. Це заспокійливе. Ну і продукти. О, консерви, ляшки, ковбаса, закатки, тушонки. О, свинина, тушонку. Так, і тут, напевно, теж якісь.
Знімай далі.
Хоча я казав, мамі не треба, що нас тут годують нормально, ми можемо зняти наш холодильник. Тут Женя, до Жені. Женя тут закохався в одну дівчину. Вона йому постійно готує їсти, ми качки, гуси їмо.
Майор міліції Ковбашов.
У Олексія Степановича тут є виноград. О, коротше, тушонки є. Коротше, відкриємо, потім попробуємо. Це <clears throat> голодними не сидимо. Так, а саме основне, що от мені мама передала, бо в мене баян був забитий, а мені Олександр Павлович Редька каже, типу, заграй мені типу, щось таке, класичну музику, щось нормальне. Бо ти граєш три акорда. Ну, на тому баяні дійсно, що нормально заграти нічого не можна. Ніякий класичний твір. Ну і подивимося, який баян мені переслала мама. Так. Ну і тепер у вільний від обов'язків час я можу собі репетирувати, грати на баяні, писати класичну музику, навіть написати якусь Коротше, от Корпаніаду написав Корпан Іван із Заставни, а я якусь Вадімініаду напишу. Ні, Жень? О, Женя мені допомагає.
Мене щось получить?
До речі, Жені я вже написав 4 пісні. Сергія написав теж одну пісню поки що.
Мені одну. Одну для мене, а попробуй.
Віталіку, що нас знімає, я ще ні одної не написав, ну треба буде написати, якщо він захоче.
Зараз один сапаш мусить дати, зразу. Зразу мусить дати.
Про Редьку я вже 4 пісні написав. <clears throat> Так. Бля, а як його відкрити? Я вибачаюсь за мат, якось так я сьогодні трошки.
Там закльоп.
Чекай.
Ти знаєш, як? О, є, все, я поняв.
Ну що?
О! Баян!
А ну,
Це який в мене був вдома.
Що він відкрив?
За нього я дав всього на всього 2000, 2300, вроді би. А може і менше.
Це не бає.
Стоп, а що це? Капець. Позалягало. Ужас.
А з долини не застягнуто?
Що це таке? Ні.
Легенько.
Ні, це щось тут.
Легенько.
Я не поняв. Ні, воно на. Блін, видно, якось його неправильно поставили. Ужас, треба до нього дивитись, ремонтувати.
Легенько, легенько тако.
Що? Ні, та не легенько.
Ну, ось він
Там, коротше, позалипало, треба, видно, це все розбирати.
на своєму ходу він має робити.
Ужас.
Візьми, що він сам розтягнувся і стягнувся.
Та ні, тут всі клавіші позалипали, то треба то все розбирати і дивитись.
Ну я тобі.
Ужас.
Постав його до груби, хай прогріється, може.
Та ні, до груби.
А ні, тако.
Так то, може, смазка засохла, ти його скільки вже не.
Не смазка. Просто коли отако ставиш, везеш, при перевозках він якось такого, типа.
Зроби, що він сам розтягнувся і потім. О, ні, легко, легко.
Ніхера. Треба робити. Ну що, будемо ремонтувати, коли зремонтую, змонтую відео і вам покажу, як цей баян. Ну, думаю, якщо я його зроблю, то буде хороший баян, все буде чітко.
Буде все чітко.
Так, а зараз я вже баян відремонтував, от дивіться, бачите? От розтягує, не грає. Так. І зараз попробую, ну, заграти взагалі без підготовки. <clears throat> Ну, не знаю, чи вийде. Ну, бачите, все ж таки заграв <laughs> без підготовки. Дорога моя мама, дякую тобі за те, що ти мені прислала баян, що ти виконала функції волонтера. Я тобі дуже вдячний. Ну і хлопці так само висловлюють подяку тобі, тому що ти бачила, що тоді, коли я розбирав сумку, всі вони казали, що от, вони одобрюють те, що я граю, співаю пісні, пишу для них пісні. Дякую тобі, мама.